Це народне українське не можна. Вам все можна, бандитам! Вам можна кров пити з нас! Вам можна! Большевиків вже немає, ви далі тим самим займаєтеся. Ви хочете зі мною на один на один говорити?
Люди домагаються узаконення земельних ділянок, на яких вони працюють вже десятки років, де люди дійсно садять землю, обробляють. Понад місяць тому був скандал, коли міський голова звинувачував депутатський корпус про те, що е, вкрадуть в місто майже п'ятдесят гектарів земельних ділянок. Ми бачимо, що насправді е, є люди, які дійсно працюють на цій землі, і через те, що міський голова, е, ну, як на мене, абсолютно даремно забурив ситуацію, люди протестують, на жаль, з криками «Ганьба», в першу чергу міському голові, щоб все-таки ухвала була проголосована і для того, щоб вони отримали те, чим вони багато-багато років користуються, що їм дуже-дуже потрібно.
У нас є земельні наділи, які нам частина людям було надано в кінці вісімдесятих років, особисто нашій родині в дев'яносто другому році. Було офіційно надано земельну ділянку, коли розпадався колгосп. Земельною ділянкою користуємося кожен рік, на протязі вже двадцять четвертий сезон. Постійно там, я кажу, з того живемо. А куди мені зараз, як мешканцю Рясного, я народився там, в Рясному, я закінчив школу. У мене там живуть діти і внуки. Куди мені їхати, в яке село купити земельну ділянку, щоб я міг мати якусь грядку?
Відбираю ту ділянку, яка була зароблена нами і батьками. Тепер йде боротьба, щоб нам, від... нам узаконити ту ділянку. Я не живу в Україні, я живу в вакуумі. То є брехлива держава і керівництво тим більше. Сама назва України «Земля невинна» спотворює керівна система з нас рабів.
Давайте ми, щоб ми в рамках наступного місяця вийшли на питання, якщо буде потреба зойну. А цю ухвалу, яка відповідає закону, я її підпишу, щоб люди мали спокій, і більша частина вже може йти на Донецьку оформляти документи. Ми вам поможемо з тим, якщо треба. Підписав, бачите?
Він обіцяв, йдіть, займайтеся своїми участками, ми все оформимо. А наскільки це правда, щоб то не було вилами по воді писано. Якщо зміниться в негативну сторону, обов'язково будемо тут. Бо свої права, я кажу, треба відстоювати.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.